Доброго дня! Освіта стає стратегічною галуззю, що забезпечує національну безпеку. На сьогодні ми бачимо низький результат виконання деяких завдань М Н Т із природничо-математичного циклу. І перед нами, освітянами, основним завданням є пошук шляхів мотивації учнів до навчально-пізнавальної діяльності, формування вмінь, практичного застосування здобутих знань, підвищення їхньої розумової активності, зокрема засобами інформаційно-комунікаційних технологій. Пропоную вам розглянути додатки, які, як показала практика, варто використовувати на уроках. Перший додаток – це Tinkercad, безкоштовна онлайн-програма для розробок та моделювання три де проєктів. Її переваги. По-перше, це доступність програми. По-друге, вона не потребує завантажень і е, наступне, має хмарне зберігання моделей. Даний додаток я застосовую саме на уроках хімії. З його допомогою учні будують моделі молекул. Вони можуть створити масштабні та кулестрижневі моделі, зрозуміти та запам'ятати їх будову, наочно побачити, що відщипнувши один атом гідрогену і додавши гідроксогрупу, утворюється метанол, тобто похідні метану. Це дозволяє вчителям наочніше пояснити необхідний матеріал, тому що поруч з теорією діти відразу бачать, як це виглядає в реальному житті. Змінюючи кількість зв'язків, школярі бачать різницю між вуглеводнями. Діти вчи... Дітям вчитись стає по-справжньому цікаво. Ось ми бачимо роботи учнів дев'ятого класу. Також на уроках STEM я поєдную декілька предметів. З учнями ми розглядаємо саме еволюцію колеса, розгадуємо загадки про нього та досліджуємо його згадки про нього в мистецтві, а також в літературі. Паралельно з цим діти виготовляють оглядове колесо. В них зникає страх невідомого, з'являється впевненість у власних силах, зацікавленість. І на завершення вони розглядають професії, які ж пов'язані саме з колесами. Яка буде зарплата у фахівця з даної теми? На наступних уроках роботи учнів стають простішими. У них з'являється інтерес до технічних саме дисциплін.
Діти залучаються до дискусії, підходять комплексно до розв'язання задач. Ось ми бачимо їхні роботи. Також вони вміють створювати моделі так, із, із засобів, які в них є під руками. На уроках учні засвоюють необхідні базові знання з інженерії та застосовують їх на практиці. Ще один додаток – це Мозабук. Інтерактивний вміст, ілюстровані та віртуальні лабораторії викликають учнів зацікавленість та допомагають здобувати знання. За його допомогою ми можемо продемонструвати дітям те, що недоступне у шкільному класі. Ось, наприклад, електричний дріт. Коли в ньому протікає електричний струм, то навколо нього виникає магнітне поле. Дітям важко це уявити, але за допомогою цього додатку ми можемо ось це побачити. Низку переваг у вивченні фізики також займають віртуальні екскурсії. Учні мають можливість відвідати будь-які реальні місця, не виходячи з дому. До вашої уваги екскурсія на атомну електростанцію. Не повеземо ж ми кожен клас на екскурсії, не покажемо, які процеси там відбуваються. Але тут це все можна розглянути та зрозуміти. В програмі є доступ до того, що в школі раніше не можна було побачити. Наступний додаток, який я хочу продемонструвати, це ФЕТ. ФЕТ – інтерактивні симуляції для природничих наук та математики. Кожна симуляція – це ігровий процес моделювання, під час якого помітні наслідки будь-якої дії гравця. ФЕТ дає можливість випробувати теорію на практиці. Під час вивчення будови атома учні мають можливість його самостійно створити, взявши при цьому необхідну кількість протонів та нейтронів. Якщо вони під час побудови взяли більшу чи меншу кількість електронів, то у них буде утворюватись йон. Учні повинні знайти та виправити свою помилку. Також під час вивчення ізопроцесів учні можуть змінити параметри. Ось, збільшити об'єм газу, зменшити розміри камери, так, знизити температуру чи збільшити її. Під час цих дій можемо спостерігати, як змінюється тиск, температура, як підвищується чи сповільнюється рух газу.
У віртуальних лабораторіях учні складали електричні кола, послідовне та паралельне з'єднання, знімали показники амперметра та вольтметра. Ми бачимо ось роботи восьмого класу. За їх допомогою діти можуть перевірити свої знання на практиці. Наступний додаток – це Canva, платформа графічного дизайну. Дозволяє створювати афіші, презентації та також комікси. До її переваг також відноситься доступність, веб, доступна веб-версія і мобільна версія. Її також не потрібно завантажувати. Відбувається синхронізація. Також наявність безкоштовних сторінок являється перевагою Canva. За допомогою графічного редактору учні восьмих та одинадцятих класів створювали ментальні карти жирів, вуглеводнів та неметалічних елементів. Ось ми бачимо роботи дітей. Так? За допомогою даного редактору учні можуть проявити себе та свій креатив. Також і учні замість нудних конспектів створюють конспекти комікси. Чим, по-перше, корисні дані комікси? Вони полегшують розуміння навіть дуже складних тем. В учня є можливість прочитати матеріал, інтерпретувати його в цікавий діалог, створити захоплюючий сюжет. Під час створення цього коміксу вони ще раз повторюють та краще запам'ятовують складний матеріал. До вашої уваги приклади робіт. Так, робота будова атома. Вважаю, що цифрові технології є невід'ємною частиною сучасного його уроку. Вони роблять уроки різноманітними, сучасними та захоплюючими, розвивають творче та креативне мислення, зростає в дітей мотивація до самостійних досліджень, набуваються навички використання мобільних девайсів. Дякую за увагу!